Згадували героїв теплими словами та ділилися спогадами про їхню жертовність. У Тернополі на фасаді школи №9 відкрили та освятили меморіальні знаки, присвячені трьом полеглим військовослужбовцям – Олександру Осадкові, Ігорю Ірзі та Андрію Туру.
Ці люди, які закінчили власне цю школу, які тут вчилися, тепер стали ангелами для цих дітей, своєрідними ангелами. І серце болить, що з кожним роком цих дошок додається і додається.
Герої добровільно стали на захист країни в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Дружина Олександра Осадка каже, життя захисника було сповнене радісних моментів та посмішок. Чоловік приєднався до лав 105-ї бригади 26 лютого 2022 року. Незадовго до війни подружжя захопилося танцями у стилі танго, тому захисник і обрав для себе позивний – танго. 9 липня 2022 року, рятуючи побратима під час артилерійського обстрілу, Олександр героїчно загинув. За життя він любив писати веселі оповідки, які після загибелі дружина зібрала у збірку під назвою «Жити не можна померти».
Мені розповідали, що її, власне, передавали пораненим в госпіталі, тому що, прочитавши цю книжку, хочеться одужати, хочеться жити далі на своїй землі.
Герой Андрій Тур ніс службу у 4-й танковій бригаді. Боронив країну на Донецькому та Харківському напрямках. Захисник загинув 6 січня 2024 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Іванівка Куп'янського району. Герою назавжди залишиться 41 рік.
Свято Водохреща, мій син загинув в бойових діях на Харківщині.
Сьогодні на відкриття пам'ятного знаку прийшла мати полеглого бійця.
Я хочу щиро подякувати його командиру, побратимам, які, ризикуючи своїм життям в такі люті морози, 20-градусні тоді морози були, і зуміли відкопати його, бо він був присипаний повністю землею. Він міг лишитися там, на сході країни, але вони зуміли відкопати його з окопів.
Ще одну меморіальну дошку на фасаді школи відкрили захиснику Ігорю Ірзі. Тернополянин був справжнім патріотом, любив життя, а Україну понад усе. Служив у 44-й артилерійській бригаді. Його побратим та друг дитинства Тарас Литвин розповідає, разом з Ігорем воювали на Курському, Запорізькому і Сумському напрямках. Життя бійця з позивним «Море» обірвалося 29 жовтня 2024 року у віці 28 років.
Коли він загинув, то я був якраз коло нього. Типу, були разом в одному бліндажі, куди прилетіло, і так вийшло, що загинув побратим. Сильно він був людиною, за ним, блін, постійно. Знаєте, такої людини, як він, мало таких людей, що він сказав і реально, блін, його хлопці слухалися.
Вшанувати героїв прийшли учні, вчителі, друзі й родичі бійців. Подвиги захисників назавжди залишаться прикладом для майбутніх поколінь, а меморіальні знаки слугуватимуть нагадуванням про цінність свободи та про тих, хто віддав за неї своє життя.